Друзі, привіт! До вашої уваги лот домашнього теплого одягу від німецької торгової марки. У лоті сорок сім одиниць. Що входить у лот, це чотири емальовані кружечки об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів. Далі у лоті два кігурумі, один темно-синього, один червоного кольору, розмір ікс ель та М. Кігурумі дуже теплі. Є манжети на рукавах та внизу штанців, склад сто відсотків поліестер. Далі тепла плюшева кофтинка з капюшоном у розмірі L. Склад сто відсотків поліестер. Два чоловічі халати синього кольору у розмірі ікс ель. Склад сто відсотків поліестер. Халати з дуже гарної тканини. Вона м'яка, халати легкі, темно-синього кольору. Далі у лоті піжамні штанці, їх вісім одиниць, розмір ікс ель та L. Є штанці з синьою резинкою, є з червоною. Штанці з еластичним поясом, внизу на манжетах, склад дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять еластан. Та наостанок у лоті тридцять пар шкарпеток, розміри від тридцять п'ять тридцять вісім, тридцять дев'ять сорок два та сорок три сорок шість. Є три кольори: сіро-сині, зелено-червоні та червоно-сірі. Склад бавовна, поліестер, поліамід та еластан. Замовляйте лот у наших менеджерів. Детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!